Зараз шанс є в Юрія. тридцять четвертий номер вривається, виконує простріл на Пилипаку. Пилипака. Так здалося, що міг м'яч руку влучити. Бортко відзначається Даніло Бортко. І ось тепер рахунок матчі п'ять один. Немає положення поза грою і оформлює дубль. Бортко. Передача вперед. Забігає Бортко. Бортко, Бортко на ударній позиції. Даніл Бортко відзначається забитим м'ячем. І вкотре. Розгромний рахунок вже просто. Все-таки рахунок матчі чотири один. Та десь була якась певна помилка. Бортко. На зоні опинився Домбровський в попередньому епізоді. Бортко. В центр поля. Шукають моменти для удару. Але з часом пішло. Пішло і почало краще все виходити. Бортко. Вільну зону віддає передачу Бортко. Забігання Годунько, але... Годунько. Бортко. Бортко набирає ходу Бортко. Передача на лівий фланг на Пилипаку. Пилипака втікає з м'ячем. Пилипака. Пилипака. Чи знову перехоплення м'яча. Десь трохи підсіли рухівці. Пробують скористатись цим Рацевіко. Пилипака. Атакує Дем'ян Пилипака вже дійсно з останніх сил. Немає просто у нього стільки сил. Бортко. Лізе сам протягує передача, яка проходить від Бортка. Подивіться зараз момент і відзначається забитим м'ячем ще одним Юрій Дмитришин. Яка ж передача зараз від Бортко проходить. І ось на сімдесятій хвилині, а рахунок в матчі стає просто неймовірно розгромним.